Пать. Пать. Двома кулачками бах. Двома кулачками бах. На. Та. Ша. Так. Тьотя. Тьотя. На. Та. Ша. Ми. Ти. Руки. Так, пішли мити руки.
Вода. Вода.
Ло.
Г.
А. А. Во. Во. І кажемо дай, дай, дай. Куля. Так. Катя. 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 Yes.
Г.
Ду.
Г.
Yes.
Єй!
А, передали. А. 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 О. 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 Отут, Емілія, отут. О. О. Угу. У. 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 Робимо далі. І. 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 Так. Е. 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 Вот.
Упап.
І.
E.
І.
E. E.
Ща.
H.
Емілія. Що? Що?
D.
Голосно. Чи. Чи, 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 чи. Чи, чи, чи.
Пи. Ти. Вода. На. Так, іди туди, йди. Емілія. Каже Катя за плечі. Катя. Пи. Пи. Ти. Воду. Вода. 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 Синя. Синя. Де? Да. Да. Вставай, вставай. Синя. Зелена. Де? Зелена. Ні. Зелена. Де Владік зелена? Владік, де зелена? Ні. Зелена. Зелена. Да. Слухати. Че. Р. Во. Ні. Неправильно. Де червона? Правильно, Владік вообще отличник. Синя. Це. Жовта. Це. Синя. Синя, жовта, синя. Як було? Один, два, три. Де? Так став ще свою руку. Отак забор робить. А тут? Ні, отак, отак, а тут? Отут яка? Отут. І тут яка?
Бери, яка тут була? Візьми, візьми тут, яка була? Ні, жовта. Отут жовта була. Ось тут жовта. Ну, ще.
Однаково?
Однаково, однаково.
Так, дивись, синя, жовта.
Ура! А Емілія? Синя.
Ура! Молодці!
Синя.
Давай. Отак. Поворот. Є. Поворот. Є. Поворот. Є. Так. І останній. І туди. Так, кажемо. Ки. Кидай. Кидай.
Угу.
Кажи. Ка.
Так, так.
Жо. Та.
На.
Тривай. Оп. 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 <laughs> Поворот. Оп. І останній. Оп. Кидай. Кидай. Yes. Катя. Наташа. До по ба чи ня. До побачення, до побачення, до побачення. Давай, до побачення.